Вітаю, мої прекрасні атлетки, атлети на YouTube-каналі Інеса Моргунова. Це канал про фітнес, який ви не закинете, тренування, які полюбите, які стануть частиною вашого життя і будуть виконуватись у задоволення. Сьогодні я проведу для вас кардіотренування, тренування для жироспалювання, спали 300 калорій та інші клікбейти я, можливо, використала в цьому заголовку, не знаю, який у мене буде настрій, можливо, вирішила пощадити вас і не використовувати, <laughs> але на майбутнє, якщо ви побачите такий заголовок, спали 300-400 калорій, знайте, що це недостовірна інформація, тому що спалювання калорій буде залежати від кожної людини, його метаболізму цієї людини, складу тіла, рівня фізичної активності протягом дня і протягом життя в кожному окремому випадку. <laughs> Я можу написати і сказати, що ми зараз з вами спалимо 200 калорій, але я не можу цього гарантувати. Ви точно свою енергію інтегруєте, ви точно станете трошки витриваліше, ви точно потренуєте своє серце, свої судини і станете енергійнішим. Більше про це у мене в блозі, в Highlight Cardio, в дописах, в сторіс. Підписуйтесь обов'язково, щоб не прогавити. Поїхали, швиденько розігріваємось, тягнемось ручками вверх, хребенець за хребенцем опускаємось вниз, зап'ястя тримаємо під плечовим, коліна ставимо на підлогу, сідницями тягнемось назад, скругляємось грудиною вперед і, відтискаючись вниз, грудиною тягнемось назад і вперед, грудиною тягнемось назад, віджимаємось, лікті можна направити по сторонах, ось так, а можна направити вузьким хватом назад. У нас з вами буде сьогодні інтервальне тренування. Якщо у вас є якісь особливі відчуття дискомфортні під час виконання, можливо, десь зап'ястя втомлюється, можливо, вам складно буде даватись якась вправа і потрібна заміна, я на вас чекаю в онлайн-клубі «Фітнес для всіх», який стартує щомісяця 1 числа, для того, щоб отримати від мене якісь більш індивідуальні підказки. Але сьогодні працюємо в такому форматі максимально універсальному. Назад і вперед, залишились у витяжінні і розкрились грудиною назад з лівого боку і правою видих. Лівою назад розкрились і правою розкрили грудні м'язи. 3, 2, 1. Прекрасно. Витягнулись в позицію собака, мордою вниз, грудину тягнемо до підлоги. 3, 2, 1. Опустились четвереньки, вивели ліве стегно через верх і через сторону перед собою. Знаєте що, я думаю, що зараз я швиденько зміню образ для того, щоб випадково цей контент не став контентом 18+. Окей, котики, я перевдягнула шорти, тому що не хотілося б створювати <laughs> з цього відео якийсь еротичний контент зі своєю білизною. Швиденько розминаємо кульшові суглобчики, поперек не провисає. Видих. Вам сьогодні знадобиться пляшка з водою, точніше дві пляшки або гантелі, звісно, якщо вони у вас маються. Вивели ліву стопу перед лівою долонею, трошки розгойдали тазом вперед-назад. 3, 2, 1. Підняли таз вверх і витягнули вверх. Зігнулись в кульшових, вивели ручки вверх. Зігнули в кульшових, вивели ручки вверх. Зігнулись в кульшових, опустили долоні вниз, через сторону прибрали стегно, так само зробили на праву ногу. Видих. Тобто ви не прогнули поперек, підкрутіть таз на себе і на кожній ротації правого стегна робіть видих. Тому що видих включає і активує м'язи животу. Видих, 2, 1. Поставили стопу перед собою. Я дуже раджу робити вам кардіо, тому що це запорука вашого здорового мозку, це профілактика деменції, інсульту, інфаркту. І це треба робити хоча б 60-40 хвилин на тиждень. Так, підняли таз вверх, розігнулись, не провисаючи в тазу, кінчиками пальців потягнулись вверх, зігнулись в кульшових суглобах, пішли назад, скруглили грудний відділ хребта, витягнули таз вниз, руки вверх, видих, 2 і 1, плечики від вух відтягніть, не задирайте ось так руки вверх, у вас має бути довга шия. 1, долоні поставили зсередини, через сторону прибрали стегно, піднімаємось вверх, навпочіпки, ось так, хребенець за хребенцем, розкриваємось, випрямляємось, 3, 2, 1, ручки вивели в сторони, покрутили зап'ястя, покрутили гомілку стоп одночасно з двома зап'ястями, тобто ви мобілізуєте гомілку стоп, подушка правої стопи впирається в підлогу, і ви якби по колу ось так змащуєте, вимазуєте ваш гомілкостоп правої стопи. Це там, де стикується стопа і гомілка відповідно. Сподіваюся, це зрозуміло. І так само ліва стопа. І всередину мобілізуємо, крутимо гомілкою і долонями. 3, 2, 1. Прекрасно. Бокове згинання в правий бік і в лівий. Спочатку я вам швиденько показую всі вправи. У нас їх буде всього 4. Потім я вмикаю таймер, і у нас буде всього 10 хвилин роботи. 12, вибачаюсь, хвилин роботи, але ви маєте увімкнути зараз це тренування по завершенню з цієї миті, з цієї хвилини. Я напишу, яка це буде хвилина, і ви повторите ще один цикл, щоб ваше кардіотренування вийшло на хвилин 20. Беремо гантелі, ставимо їх на плечові суглоби, робимо крок назад лівою стопою, лівою, широкий. Якщо коліно трошки впаде за носок, нічого страшного. Ми робимо стрибок, піднімаємо одночасно руки, повертаємо ліву стопу назад теж через стрибок і повільно опускаємо руку вниз разом з тазом. Тобто у нас стрибок, стрибок, вниз, вниз, вниз. Стрибки у нас швидкі, опускання вниз повільне. Стрибки у нас швидкі, опускання вниз повільне. Так само у нас буде на другу руку. Ми зробили випад стрибок на одну сторону, прибрали гантель, робимо бьорпі зап'ястя під плечовим суглобом, на видиху стрибок вперед, стрибок вверх, опустились вниз, Стрибок назад зробили. Можна робити повільні кроки. Крок вперед, крок вперед. Спинка пряма, через присідання підняли тут тіло вверх. Через присідання опустили тіло вниз. Обережний, повільний, спокійний крок назад. Виконали. Крок вперед, крок вперед, підйом вверх, вниз. Або через стрибок. Потім ми виконуємо на другу сторону такі самі стрибки з гантелями, як було в попередній вправі. Це перші дві вправи. Третя вправа. Випад. Правий бік, правою ногою. Правий бік, правою ногою. Ліва долонь тягнеться до правої стопи. Потім робимо крок назад правою ногою, ротація в лівий бік. І в верхній точці ми робимо стрибок на лівій стопі. Ще раз, правою ногою випад назад, правою ногою випад, правою ногою випад в бік, правою ногою випад назад і ротація в лівий бік. І в верхній точці робимо стрибок, виконуючи ротацію корпусом в правий бік. І у вас тулуб такий ніби біговий. Після цього ми робимо перебіг на місці, випад, випад з центру в латеральний випад по килиму, призгинаючись в кульшових суглобах, піднялись повністю, випад вниз, піднялись повністю, випад вниз, перебігом. І виконуємо випад на протилежну сторону, тобто лівою ногою, для того, щоб у нас стрибок був реалізован і на правій нозі теж. Я включаю таймер, ви уважно слухайте. На все про все 12 хвилин. Поїхали. Випад лівою рукою, лівою ногою назад. І вниз, вниз, вниз. Вниз, вниз. Ліва нога ззаду на випаді. Тепер лівою ногою робимо стрибок, плечі не піджимати. Назад, вниз. І стрибок, стрибок. Стрибок, стрибок. Стрибок, стрибок, вниз. І ще раз. Вверх. І вверх. Супер. Прибираємо гантелі перед собою. Робимо зараз бьорпі. Зап'ястя під плечовим суглобом. Приготувались. Робимо стрибок вперед, вверх. Присідання. Стрибок, стрибок, третій стрибок. Спинка пряма. Видих, не провисаємо в тазу. Робіть стрибок на шиплячому звуках, на шиплячому видиху. Вниз. Прекрасно. Тепер ми робимо випад правою ногою. Взяли дві гантелі і робимо випад назад не лівою, а правою. Гантелі так само на плечовий вниз. Стрибок, стрибок, стрибок. І Вдих і стрибок. Вдих і вдих. Вдих. Приберемо. І зараз у нас випад зі стрибком на одній нозі. Правою ногою в сторону, правою ногою випад в бік. Потім правою ногою випад назад, ротація вліво і стрибок на одній нозі, ніби у вас корпус прокручується. Латерально, назад, коліно над п'яткою, стрибок. Латерально, назад, стрибок і латерально, назад, стрибок. Латерально, назад, стрибок. Супер. Зараз у нас перестрибування зі сторони в сторону. І ми йдемо на друге коло. Вдих, видих. У вас не глибокий випад, стрибок, ніби ви підставили стопи, підставили стопи, підставили стопи. І розвернули корпус на латеральному випаді. Можна додати гантель до рук або передавати її внизу. Передали, дотягнулись. Передали в центрі, дотягнулись внизу. Передали в центрі, дотягнулись внизу. І тепер у нас випад на ліву ногу. Ми робимо випад лівою ногою в бік, випад лівою ногою назад і стрибок вверх. Випад лівою ногою в бік, випад лівою ногою назад, стрибок вверх. Випад лівою ногою в бік, лівою ногою назад і стрибок вверх. Ліва стопа не завалюється, права при цьому назад. Ви постійно коліном трошки тиснете якби в зовнішній край, щоб у вас включалася сідниця. 30 секунд відпочинок. Не лягаємо, не сідаємо. Можна зробити ковток води і переходимо до другого кола. Приготувались, віддишались. Якщо вам важко, розумію, але запорука здорового організму, здорового тіла – це не тільки качалка і не тільки пілатес, але й одне кардіо буде неефективним. Нам потрібен різноманітний набір функцій. Поїхали. Крок назад правою ногою і стрибок, стрибок, вниз, вниз, вниз. І стрибок, стрибок, вниз, вниз, вниз. Стрибок, стрибок, вниз, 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 вниз. Лікті не розтопирити і стрибок. Вдих. І І вдих. Прибираємо гантелі в сторони, готуємось до бьорпі. Вдих ніс, видих ніс. Вдих ніс, видих. Поїхали. Спинка пряма. Не заламуйте шию. Шия є продовженням хребта, щоб не провисати в тазу. Видихайте через шиплячий с. Правильний видих забезпечить включення м'язів животу без зайвого натужування. І зараз буде на другу ногу випад. Лівою ногою випад назад. Вдих і видих. Поклали гантелі на плечі і точка лівою і стрибок вниз. І ще раз. Стрибок вниз. І ще раз. Стрибок вниз. І ще раз. І вдих. Вдих. О, останній. Прибираємо гантелі. У нас зараз з вами випад в правий бік. Ми працюємо правою ногою. Спинка пряма. Латеральний випад правою ногою, крок назад, розворот в лівий. І ви ніби розганяєтесь, щоб стрибнути на одній нозі лівій. На лівій. І правою ногою в бік, правою ногою назад і праву ногу вверх. Хоп. Правою ногою крок в сторону. Правою ногою крок назад, розворот вліво і стрибок. Правою ногою в бік. Правою ногою назад і стрибок. Правою ногою в бік. Правою ногою назад. П'яткою відтискаємось від підлоги, щоб вона включила сідницю, штовхнула нас вверх і стрибок. Зараз перестрибування з ноги на ногу. Неглибокий випад вліво. Перекат. Чим ширше крок, тим краще. Вдих, випрямились. Вдих, можна взяти гантель і передавати її лише в центрі. Внизу торкатись підлоги, передали, торкнулись підлоги, передали, торкнулись підлоги, передача, торкнулись підлоги, передача, торкнулись підлоги, передача, торкнулись підлоги. І у нас з вами останній випад. Крок, останній крок на ліву ногу. Вдих ніс, видих ніс. Лівою стопою крок назад, в бік. Лівою ногою крок назад, розворот вправо і стрибок. Точка, точка і стрибок.
Точка. Точка назад, ротація і п'яткою. Тиснемо вверх і точка. Точка. Стрибок. Крок. Спинка пряма. Розворот і стрибок. Три дзвоники означає, що це кінець. Ми робимо вдих. Видих. Опускаємось вниз на почепки, на корточки. Сідаємо на підлогу, робимо схресний сет. Ротація у грудному відділі з лівого боку назад. Правою ручкою вперед. Не уворачуйтесь ось так від опорної руки. Навпаки, нехай вона тримається. Повернули прямо і видих. Ротація назад. Видих. І видих. І видих. І останній. Прекрасно. Штовхніть двома долонями килим від себе, щоб більше скруглитись у грудному відділі назад. А тепер підштовхніть долонями килим до себе, щоб розігнутися у грудині. Ще раз штовхніть килим назад і підтягніть, ніби килим до себе. Поворочіть грудиною по колу. 3, 2. Ніби ви хочете змастити грудний відділ хребта через 4 точки. 2, 1. Чудово. Віддишались, поступово відновили дихання, серцевий ритм, нахилились в лівий бік і в правий, і робимо підйом на видиху. Вдих, нахил, підйом на видиху. Чудово. Ротація вліво і правою долоною штовхніться від коліна. Ротація вправо і лівою долоною розверніть себе від правого коліна. В центрі зробіть вдих. Видих, опустіть долоні перед собою, подякуйте собі за виконану роботу. Пишіть, як ви себе почуваєте, чи сподобалось вам тренування, що було складним, легким, чи хочете ви ще такі комплекси. В коментарях під цим відео переходьте в інстаграм, там більше щодня цікавих матеріалів, мотивації, натхнення і краси від мене, любові до цього життя. І, звісно, чекаю на вас в онлайн-клубі. Він стартує 1 числа. Доєднатись можна вже зараз. Попередня реєстрація на сайті, яке я залишила в описі під цим відео. В описі цього відосу є сайт, на який переходите і в два кліки реєструйтесь в онлайн-клуб. Люблю, обіймаю, цілую і зустрічі на наступних тренуваннях. Мої прекрасні, чудові атлетки.